Перший мій контейнер погнав. тридцять бустерів. Непогано. тридцять бустерів уже не дарма його пройшов, як то кажуть. Добре. тридцять бустерів раз. Давай тоже пошаманимо тут. Що тут? Друга скринька, давай. Давай мені сертифікат краще. О, у мене назбирається якийсь талісман, друзі. У нас буде, мабуть, п'ять скриняк. Дивіться, он, бачите, одинадцятий буде. Ну, круто. Давайте цю відкриємо коробочку. З бустерами. Та який взвод, друже, підожди, який взвод? Треба он контент записати. Нормальну тему якусь виловить. Ну! Я вже, друзі, думав, що це сертифікат. Блін. Ти що, ти що? Я думав, друзі, що це вже сертифікат. Бо побачив п'ять нагород, я ж бачив усіх п'ять нагород, це сертифікат. А мені це контейнер «Золота вечірка». Це що той, друзі, талісман. Ну чу, круто, дивіться, друзі. Буде у нас такий непоганий контент. Відкриваємо ще одну скриньку спочатку. Сертифікат, срібла. Добре. Ну що, друзі, відкриваємо контейнер «Золота вечірка». Що він нам принесе? Давайте подивимось. Тут є ось такі танчики непогані. Ну, і що іще тут є? І від ста до тисячі золота. Ну давай, хоч би пощастило. Длинний ланцюжок. сто золота, друзі. Та ну ти що, ну. Просто ор.